Так, тепер же ж до ворожого великого десантного корабля Новочеркаськ він називався, бо відправився вслід за крейсером «Москва» і по факту ж не тільки ним. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук подякував українським пілотам та усім причетним за філігранну роботу. Пан Олещук також порадив росіянам одягати штани і по-домашньому їхати з нашого Криму.
Вот это, вот это взрыв. А, вот он что-то. Это порт, сто процентов. Это не корабль, прям за домом, братан.
Великий десантний корабель міг перевозити і іранські шахеди або і інші боєприпаси. Про це пише е, «Кримський вітер», «Кримський вітер» Telegram-канал. Після вибуху на судні почалася детонація. Місцеві пабліки також пишуть про багато поранених росіян. Отакої. Кадри, які ми вам показували, ви ж чули там е, шипіння, це ж не проблеми зі звуком, це ми так приберемо безцінні коментарі очевидців. Так сказали, як на духу. По кораблю Новочеркаськ випустили не одну ракету. Про це повідомив речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат. Для довідки, довжина корабля Новочеркаськ становила сто дванадцять метрів. Також пан Ігнат розповів про тип ракети, яка добила російський великий десантний корабель цієї ночі у Феодосії. Давайте його почуємо.
Ну, явно не одну запускають. Тому, щоб ми розуміємо, що крилаті ракети ворог може знищувати, може збивати. Це ціль дозвукова. Вона летить з швидкістю, ну, приблизно там, ну, як і російські крилаті ракети, там калібр, скажімо так, летить шістсот п'ятдесят дев'ятсот, от, от діапазон, от в такому діапазоні швидкості. Тому російські засоби протиповітряної оборони можуть їх знищувати і навіть знищували, не будемо говорити, що цього не було, так, але все ж не знищують завдяки тим тактичним прийомам, про які я вам казав, більшість ракет долітає до своїх цілей. У нас є Storm Shadow, є скальп на озброєнні.